Починаємо наш коротенький прес-брифінг після закінчення розширеного конгресу, засідання президії. Будь ласка, спочатку вам слово, потім вам. Будь ласка.
Я коротко, є завдання і пропрацювання KPI для голів ОВА та областей на наступний рік. Це що стосується Офісу президента. Це першочергова допомога бізнесу і концентрація на допомозі прифронтовим регіонам. Що стосується Конгресу, я дуже вдячний, що команда президента представила цей план і проговорила основні положення, які потрібні нам. Як я розумію, це об'єднання зусиль для того, щоб наша спільна думка на рівні держави, області та громад були єдині для того, щоб наші іноземні партнери розуміли, що ми єдині в нашій меті по плану перемоги президента України. Я особисто теж вважаю, що допомога іноземних партнерів з часом зараз є ускладненою через час, але вона нам конче необхідна саме зараз. Тому ми маємо мобілізуватись і активізувати наші дії, і об'єднатися заради перемоги і рухатися по цьому плану. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Антон Вікторович.
Добрий день. Сьогодні відбулося засідання президії, розширеної президії Конгресу місцевих влад. І всі ми чули про те, як всі учасники наголошували на важливості плану безпосередньо. І саме головна мета – донести цю позицію по плану перемоги до наших міжнародних партнерів. Ця робота буде проводитись безпосередньо на рівні кожної громади. Кожна громада безпосередньо для себе зробить пріоритизацію і звернеться відповідним чином до міст-побратимів, побратимів регіонів. І обласна рада також на своєму рівні найближчим часом з відповідним зверненням звернеться до наших міжнародних партнерів. В України нема другого шансу або другої спроби. В нас є загальна мета, ми маємо об'єднати зусилля і на всіх рівнях працювати над тим, щоб якомога швидше реалізувати максимум із тих позицій, які були оголошені. Дякую.
Дякую, колеги, завершуємо наш брифінг.
Та нього можна питання, чому ні? Давайте побігаємо. Раз ми зібралися, то чому ні? Антон Вікторович, ви не проти?
Да, будь ласка.
Давайте.
Віталій Олександрович, сьогодні слухали Олександр Матюшенко, телеканал «Март».
Представтесь, будь ласка.
Віталій Олександрович, питання. Слухаємо тільки що виступ президента і очільника Офісу президента. Знайомі ми з планом перемоги, читали вже його, бачили. Якщо так говорити, яка роль в цьому плані перемоги відводиться Миколаївщині і які завдання перед Миколаївщиною можуть стояти в контексті цього плану перемоги?
Всі областя є складовими сил оборони, так чи інакше. У нас є свої плани, які є в тому числі закриті, на виконання яких. І Миколаївщина з 22-го року показує стабільні високі результати. І ці завдання, якби всі, я не можу вам показати. Але можу сказати, що ми готуємо нашу частину по відновленню перезапуску економіки регіону в сучасних умовах. Ну, те, що буде там на 25-й рік. Ми маємо одночасно і бути військово готовими продовжувати фінансувати, допомагати Збройним силам, силам оборони для того, щоб воювати, і під час цього не покласти економіку. Тобто зараз попрацьовуються Мінекономікою, Кабінетом міністрів параметри, по якому це можна буде реалізувати. Не буду вдаватися детально в аналіз, тому що це має презентувати саме Мінекономіки чи Кабмін. Але Миколаївщина зараз є, як то правильно сформулювати, областю з досвідом, який розуміє і як воювати, і як відбудовувати економіку, і розуміє ці проблеми там на своїй шкурі. Тому ми зараз в діалозі з Офісом президента для того, щоб відстояти свій бізнес.
Антон Вікторович, питання. Сьогодні ми бачили, що під час локального конгресу тут були представники з громад, які це були прифронтові, деокуповані громади та і стратегічно важливі. Запитання такого характеру: вони сьогодні тут, їхні очільники, тому що вони на особливому рахунку, чи тому що вони ближче до партнерів, яких, ну, хоче і Миколаївщина, і Україна залучати до того ж плану перемоги?
Ну, якщо була б технічна можливість, ми б запросили всі 52 громади, і я переконаний, що вони були всі присутні. Наразі формат конгресу збільшився, і було оголошено, що буде засідання розширеної президії, і визначили, ну, саме такий склад. Без особливих прив'язок, це безпосередньо самі крупні міста нашої області, а також, як ви сьогодні бачили, були присутні керівники фракції обласної ради.
Колеги, будемо завершувати наш бриф.
Мгм. <clears throat> Можна питання ще?
Да, коротенько, будь ласка.
Мгм. Олександр Влащенко, Новини Н. Які саме пропозиції ви вже висунули чи висуваєте, чи плануєте висунути саме в контексті теми, яка сьогодні обговорювалася? Саме так.
По плану перемоги? А ми не долучені до аналізу плану перемоги. Ми виконавча влада, ми виконуємо план, який нам ставлять. Тому ми залучені до збіру даних, до аналізу, до подачі даних, його формують центральні органи влади, ми її виконуємо.
Мгм. А саме до принципів чи механізмів цього виконання якісь будуть з вашого боку?
Ну, я, якщо чесно, ви не можете сформулювати питання, що ви хочете дізнатися.
Що саме?
Ага. Добре. Ну, мова йшла про те, щоб доносити до всіх партнерів саме пункти цього плану.
Я б зрозумів.
Від Миколаївщини, які першочергові дії будуть саме, ну, в процесі, кому ви так?
Да. Давайте. Добре. По конкретним...
Я можу відповісти, тож безпосередньо наша робота.
Давай.
Відповім на це питання, тому що це безпосередньо стосується саме заяв і звернень від різних рівнів рад, починаючи з обласної, міських, сільських, селищних. І я думаю, після сьогоднішнього конгресу безпосередньо це питання буде опрацьовано. Депутатські групи, депутатські фракції зберуться, напрацюють текст звернення, враховуючи те, що є єдиний принцип єдності і підтримки, і ми розуміємо, наскільки це важливо, і ми розуміємо, що, ще раз повторюсь, у нас другого шансу нема. Нам потрібно звернутися на всіх рівнях до міст побратимів, регіонів побратимів і донести думку безпосередньо самого плану в кожній позиції з розвернутою перспективою. Ми розуміємо, що є ще три секретних додатка, про які ми не знаємо, але вони є, і це дає безпосередньо додаткову впевненість.
Ми плануємо також листопад-грудень велике не турне, а відрядження представників Миколаївської області біля 60 людей.
Дякую.
Це і творчі колективи, і театр, і голови громад у Данію і Німеччину, до основних наших партнерів, для того, щоб зміцнити зв'язки, в тому числі культурні і бізнесові, і ті громади, які не мають побратимів та партнерів сталих на рівні територіальних громад, вони теж будуть там знайомитися з іншими громадами в тих наших дружніх регіонів. Це план на листопад-грудень.
А є розуміння, які громади будуть їхати в це відрядження?
Це все в роботі зараз.
Колеги, будемо завершувати наш прес-брифінг. Дякуємо, разом до перемоги. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам дуже.